Я дома.
Ну, привіт, привіт.
А? Їсти хочу, голодний як вовк.
О!
Давай.
Я якраз тобі тут все приготувала, приготувала.
Давай.
Будь ласка, будь ласка. Ну, подивись, броколі, подивись, бурячок, подивись, хлібці.
Оль. Оля, а де макарони, голубці, котлета, де то все?
Закінчились, Володя.
Коли закінчилося?
Десь півгодини тому. Якраз перед тим, як ми з тобою сіли на дієту. Тепер, Володечка, ми будемо їсти тільки здорову їжу. Будь ласка.
Оля, як тобі треба, ти їж, ти їж, мені нащо то?
Я прочитала в інтернеті, що якщо сісти на дієту, то секс буде довший.
Оля, а я просто знаю, що якщо на голодний шлунок займатися сексом, то він буде дуже коротесенький, бо я за хвилину побіжу жерти.
Так, все, заспокойся. Ще раз тобі кажу. Від сьогодні ми сідаємо на травичку.
Оля, ти тільки що заговорила, як наркоман Вася з шостого під'їзду. Може, я хочу їсти.
Так, ти чого пішов до того холодильника?
Я хочу їсти, жінко.
Що ти там шукаєш?
Оля, Оля, в нас було пів холодильника м'яса, де то все?
Володя, від м'яса людина старіє.
А по тобі щось не видно. В тебе після свят так шкіра натягнулася, що ні одної зморшки нема.
Володь, а може то в мене шкіра натягнулася через те, що я п'ю омолоджуючі препарати, а?
Які? Вино до ранку?
Так, слухай.
О, цукерки.
Так, забрав руки від цукерок. Від сьогодні ніякого солодкого. Все. Тому зараз йдеш в магазин і купуєш пів солодке. До мене має дівчатка прийти.
А мені що робити?
Не знаю, йди в зал.
Що, качатися?
Кажу, пропилосось в залі, дівчатка мають прийти до мене.
Оля, дай мені їсти!
Знаєш, Володь, то вже 5 по шостій, то не можна.
Не можна.
Добре, добре, чого ти так дивишся на мене? Вітамінний салатик зробити?
Що-небудь давай, що-небудь дай мені наїстися.
Зараз, зараз. Вітаміни, так, коензим Q10, так, вітамін В6, вітамін С, В12 і рибячий жир. Будь ласка, тобі чимось салат заправити?
Оля, то таблетки.
Ну так. Тож питаю, з чим будеш? З майонезом, з олією.
Оля, я просто хочу, щоб ти мені піджарила картопельки. Картопельки з салом, з цибулькою. Часничку видави, накрий, щоб підпарилося.
Угу.
А я тобі туфлі куплю.
Але завтра на дієту.
І духи.
Через 2 дня на дієту тоді.
Шубу.
Фіг з нею, з тою дієтою. Йди чисть картоплю, я шукаю м'ясо. Де я то м'ясо?
Я вже йду.